Я ж правильно розумію, що вам всім адвокати, юристи, судді, вам оцю розказували, що ТЦК не відображається, тому що вона має відомості про державну таємницю. Ну, підтвердьте, так чи ні, в коментарях напишіть. Да, швидше всього так. А ви ніколи не заходили на закон Rada.gov.ua, закон називається про державну таємницю. І там прописується чітко, що там закриті виключно ті відомості, які мають виключно державну таємницю. Це розміщення техніки, всього іншого. А вся основна інформація, оці всі відомості, вони є. Назва юридичної особи, там, таке інше, крім відомостей, які дійсно містять державну таємницю. Але ж вам про це юристи, адвокати про це не скажуть, да? Тепер зараз я вам покажу. Поїхали. Беремо ЄДРПОУ код Корюківського РТЦК. Ось безкоштовний запит Міністерства юстиції України, Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Статус: юридичну особу. Код ЄДРПОУ. Шукати. Проходимо авторизацію, це обов'язково, без нього ніяк. Виконати ідентифікацію. О, да ви що? Корюківський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Той же код, да. Зареєстровано, да. Детальніше, да. Так, що там з вашими адвокатами і юристами? М? Що там розказують вам? Які відомості там не показуються? М? От повторюю, да. Наприклад, от вони вирішили, що це відомості, які містять державну таємницю. Ось. Тому стрічка пуста, вони не розміщують. Плюс інформація зовсім, яка не показується, та і містить державну таємницю. Давайте спробуємо інший. Оболонський РТЦК. Ось повістка, ось бачите, код. Написано Оболонський в місті Києві, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Юридичну особу, код ЄДРПОУ, шукати. Авторизація обов'язкова. О, да ладно. На початку писався, що ТЦК, а тут пишеться, що військовий комісаріат, ну ви ж самі бачите, да?
Ну, так які ж там відомості скриті? Які ж там відомості скриті? А ну, так ось є така поговорка: не буває беременна на трошки. Він або зареєстрований, або не зареєстрований. Не буває такого, що він зареєстрований і нічого не показує. Тому що згідно закону про державну таємницю, всі юридичні особи, які мають в наявності ЄДРПО код, вони зобов'язані згідно закону бути зареєстровані. Якщо він зареєстрований, то показується не отаке, а показується ось таке. Ось. Корюківський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. І ось всі відомості. Ну, це ось Оболонський військовий комісаріат. Ну, так про які вам відомості розказували ваші юристи і адвокати, які містять державну таємницю? Ну, скільки ж можна вже слухати, скільки казки? Ось. Ось відомості. Ну, в чому проблема? Відкриті. Вони або є, або їх нема. Я кажу, українська поговорка: не буває беременна на трошки. Тому пишіть свою думку в коментарях.